Сьогодні близько п'ятої ранку сталася пожежа в Інгулецькому районі. Вогнем охопило квартиру на першому поверсі двоповерхівки по вулиці шістдесятої піхотної бригади. Вогнеборці врятували з пожежі двох людей. Жінка пенсійного віку отруїлася чадним газом, а чоловік отримав опіки.
Їх було е, евакуйовано на свіже повітря та передано е, працівникам екстреної медичної допомоги. На місце події було залучено одинадцять чоловік особового складу та три одиниці аварійно-рятувальної техніки. Е, Пожежу локалізовано о п'ятій годині шістнадцять хвилин та повністю ліквідовано е, о п'ятій годині е, тридцять п'ять хвилин.
Чоловік наразі знаходиться у опіковому відділенні в реанімаційній палаті у важкому стані. Прогноз, ну, наразі не ясний. Проводиться медикаментозне лікування, дезінтоксикаційна терапія, протишокова терапія.